І ще хотів би, враховуючи той факт, що на мене дивиться камера, передати привіт тим всім, які розкрадали ту країну, всім без перебору. Від першого до самого останнього президента і всі ті бездільники, які крали наші гроші, а тепер роблять гроші на крові і на костях наших пацанів там. Я бажаю вам тільки зла, шановні. Тільки зла. Подивіться на тих людей. Я бажаю, щоб ви хоча коли-небудь в житті відчули то, що чують вони. Я, все, що я хотів вам сказати.
Маючи величезні ресурси і спецслужбу з багаторічним досвідом планування диверсій і операцій, ви знаєте, про яку службу кажу, яка у спадок залишилася Україні від совка, і де і до сьогоднішнього дня є купа москальських кротів. Влаштувати смерть будь-якій людині, особливо якщо вона неугодна правлячій верхівці або людині з великими ресурсами, досить таки неважко. Це можна майстерно підлаштувати все під нещасний випадок. Це моя суб'єктивна думка. Андрій був владі невигідний. Надто велика кількість людей, звичайних людей, дослухалася до його думки.